На фасаді будівлі Волинської обласної ради відкрили меморіальні дошки Сергію Духницькому та Сергію Слабенку. Сергій Духницький – депутат Волинської обласної ради сьомого скликання, головний сержант Збройних сил України. Сергій Слабенко – народний депутат України четвертого скликання, депутат Волинської обласної ради п'ятого, шостого та сьомого скликань, підполковник Збройних сил України. Вічна пам'ять. У селі біля Луцька хоронили захисника Миколу Чернова. Відспівування було в церкві Різдва Пресвятої Богородиці в селі Полонка. Воїн загинув шістнадцятого серпня в районі Покровська Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Аварія із п'яним водієм була в Луцьку. На проспекті Волі зіткнулися автомобіль «Шкода» та мотоцикл. Водій машини, розвертаючись, не пропустив двоколісний, що рухався назустріч. На щастя, ніхто не постраждав, а обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Винуватець аварії, повідомили поліцейські, був п'яним. Чоловік погодився пройти огляд у лікаря. Результат позитивний. На керманича склали два протоколи. У Луцьку на Київському майдані була аварія. Водій Рено, розвертаючись на перехресті, не пропустив Нісан, який рухався у зустрічному напрямку прямо. На щастя, ніхто не постраждав, пошкоджені лише транспортні засоби. Патрульні склали на винуватця протокол. Поліцейським попався шумахер, виявилось йому лише п'ятнадцять. Було це на Волині. Патрульні стояли з приладом трукам. Побачили, як женеться Кіа, зупинили, а за кермом підліток, йому лише п'ятнадцять років. Викликали його маму і склали на неї протокол за невиконання обов'язків щодо виховання дітей. Собака розшукав сімдесятип'ятирічну ковельчанку. У поліцію звернулась донька цієї пані. Сказала, що годину тому зникла її мама, пішла без телефону, до всього має проблеми з орієнтуванням в просторі після операції. Розшукав жінку службовий пес, німецька вівчарка Вереб. Він взяв слід і привів до ковельчанки.
Волиняни підкидають рятувальникам роботу. За добу через них було чотири пожежі. Горіли стерня, солома, трава й чагарники. Вогнеборці працювали в Луцькому, Ковельському та Володимирському районах. Усі займання ліквідували силами рятувальників та працівників місцевої пожежної охорони. Незаконно збував вибухівку на Волині. Це про двадцятичотирьохрічного жителя Львівщини. Упродовж червня-серпня цього року він незаконно збув волинянину, надіславши через поштового оператора десять кілограмів бездимного пороху. Його посадили під домашній арешт. Прокурори оскаржують це рішення, наполягаючи на триманні під вартою. Львів'янину загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Поліцейський з Волині переправляв ухилянтів у Молдову. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року правоохоронець з Володимирського райвідділку разом зі спільниками за вісім тисяч доларів організував незаконне переправлення військовозобов'язаного через кордон. Його затримали під час отримання грошей. Одного зі спільників уже засудили, інших ще встановлюють. Екс-правоохоронцю загрожує до дев'яти років тюрми. Священник У П Ц під рясою перевозив чоловіків за кордон. На цьому, звісно ж, заробляв. Зловили його в Ужгородському районі, їхав на «Мерседесі». Священнику п'ятдесят, молиться в одному з монастирів Закарпаття. На задньому сидінні рясою був прикритий сорокаоднорічний житель Сумської області. Водій зізнався, що сконтактувався з чоловіком через спільних знайомих і зобов'язався довести його до кордону зі Словаччиною за грошову винагороду у розмірі десять тисяч доларів. Останній мав розрахуватися за оборудку після вдалого перетину держрубежу. Монах забрав сумчанина у Києві і сховав під обрядовим вбранням.
Добрий день. Державна прикордонна служба. Що це ви під рясами? Виходьте.
Двоє ковельчан хотіли підзаробити на закладках, але сядуть на лаву підсудних. Молодикам двадцять і двадцять один рік. Через телеграм вони дістали канабіс, красиво розфасували по пакетиках і пішли розкладати по місту. Але вже після четвертої закладки їх чекали не клієнти, а правоохоронці. У них вилучили ще двадцять шість готових до збуту пакуночків.
Під час критичних ситуацій треба завжди мати холодний розум, оцінювати обстановку, яка складається, бути в собі впевненим в тому, що ти робиш, не робити кіпіша. Звати мене Максим, позивний мій Паштет. Проходжу службу в Волинському підрозділі Національної гвардії України з вісімнадцятого року. Війна застала мене на Волині в двадцять другому році. Мій підрозділ вибув на виконання бойових завдань в рай-, в населений пункт Роботине Запорізької області, а також Донецька область, Покро-, Покровський напрямок. Якщо брати Запорізький напрямок, що можу сказати про цей напрямок, що там більше війна дронів. Був у складі піхоти, виконували завдання, по-, ми відбивали свої пози-, позиції і займали там, тримали оборону. Це було приблизно чотири години ранку, лі-, літній час. На нашу позицію почав заходити противник. Мій старший прийняв рішення, що ми будемо відбивати, ві-, захищати свою позицію. І після чого противник був знищений і по нас запустили дрони. Мою позицію, де я знаходився, залетіла еф пі ві, після чого я побачив вспишку і мій бліндаж, де я знаходився, його повністю засипало. Мої побратими почали відстрілюватися, збивати дрони. І я прийняв рішення, що я залишусь, а моя група хай виходить. І воно так і сталося. Вони виходили, я чув, що вони виходять, але я просто не подавав звуку для того, <laughs> щоб хоча б вийшли спочатку вони. І в мене була більша можливість, ну, відкопатися, бо так як мій бліндаж був засипаний, і спокійно звідти вибути. Після цього я відкопався. Це було сім годин ранку по літньому часу, і почав рух виходити. Я зустрів суміжників, так як в мене не було ні води, ні зв'язку, нічого. Наладив з ними мовну комунікацію. На відстані ми знайшли спільну мову, після цього я вирушив до них. Проходять ще сутки, ми тримаємо оборону в тій же, в тій же самій локації, просто на відтяжці. І це було чотири часа ранку, і почали, почав до нас на позиції заходить противник. Ми почали відстрілюватися, вести по ньому прицільний вогонь. Після, після цього він був просто знищений. Незважаючи на перевагу противника, ми теж не пальцем, так би сказати, роблені, робили свою роботу, я рахую, що правильно. Після евакуації, коли мене евакуювали, надали мені домедичну допомогу. І я відпочив е, буквально пару днів, і ми почали виконувати Далі бойові завдання. Ну, всі, хто хлопці заходили, вони знають. Всі дзвонять до рідні, рідня підтримує так же само. І якщо навіть і на позиціях, то наші старші же ж залишалися, ну, якщо більш точним будь, ну, вони мали більше інформації за нас, чим будь-хто. Якщо взяти і порівняти з Покровським напрямком, там більшість урбанізована місцевість, і в них там дуже велика переважаюча сила піхоти. Тримали в будівлях оборону, якщо враховувати сьогоднішні реалії, на сьогоднішній день за Покровськ іде битва. Ми тримаємо оборону, не зважаючи ні на що, і в подальшому виконуємо бойові завдання на тому напрямку.